Московський Миколо-Перервинський монастир на честь Іверської ікони Божої Матері. На початку минулого століття митрополит Володимир Богоявленський благословив побудувати у цій давній обителі собор на честь Іверської ікони Пресвятої Богородиці. Освячення нового храму відбулося 16 вересня 1908 року. Святкування цієї події вилилось у справжнє торжество православ'я. Іверський чудотворний образ винесли із каплиці на Червоній площі, і багатотисячний хресний хід рушив через Москву у Миколо-Перервинську обитель. З того часу минуло понад 100 років, але величний храм і зараз приваблює до себе тисячі прочан. У стінах собору донині підноситься молитва за його фундаторів та будівничих. Перерво, не бійся свого найменування, бо Бог не дасть тобі перерватися.
Слава Московського академічного центрального театру ляльок відома далеко за межами російської столиці. Вона гримить по всьому світу. За 80 років існування театр відвідали мільйони дітей і дорослих, сотні видатних діячів політики, культури. Серед них Ів Монтан, Софі Лорен, Індіра Ганді. Театр був створений у 1931 році при Центральному будинку художнього виховання дітей і спочатку мав у штаті всього 12 осіб. З першого дня роботи його очолив видатний діяч мистецтва Сергій Володимирович Образцов. Завдяки цій геніальній людині у світі виникла ціла система професійних театрів ляльок, які створювались за російським еталоном. Що ж до ляльок, створених самим Образцовим, то вони стали безцінною частиною культурного надбання Росії. У всіх видах мистецтва необхідно самому пережити ті відчуття, які хочеш викликати у інших.
Добрий і ревний пастир священик Олексій Зинов'єв мав значний авторитет серед своїх парафіян. З 1917 року він служив у селі Сторожа Московської губернії.
Післяреволюційна розруха, колективізація жорстоко відбилась на долі отця Олексія. Звинувачений у контрреволюційній діяльності, батюшка неодноразово зазнавав арештів, був засланий на каторжні роботи для будівництва Біломорсько-Балтійського каналу. Після каторги отець Олексій повернувся в рідне село інвалідом. Незважаючи на закриття храму, він продовжив пастирське служіння. Праведник почав служити молебні у будинках парафіян. У 1937 році його засудили до розстрілу. Через 63 роки священомученик Олексій Зинов'єв був приєднаний до лику святих. За молитвами новомучеників та сповідників руських хай зміцнить Господь віру православних християн і подарує нам своє благословення.
Ультрафіолетовий щит Землі. Так учені називають озоновий шар атмосфери, розташований на висоті від 12 до 50 кілометрів. В ньому під дією ультрафіолетового випромінювання сонця кисень О2 іонізується, набуваючи третій атом. Таким чином утворюється озон, хімічна формула якого О3. Досить висока концентрація озону поглинає небезпечні ультрафіолетові промені і захищає усе живе на Землі від згубного випромінювання. На жаль, в останні десятиліття озоновий щит зазнає суттєвої руйнації, значною мірою через людську діяльність. Міжнародний день охорони озонового шару, який світова громадськість щорічно відзначає 16 вересня, має на меті привернути увагу до проблеми збереження життя на нашій планеті. У природі все взаємопов'язане, все є доцільним.
У наступному випуску яскрава особистість з твердою волею та інтелектом вченого, священомученик Пимен Білоліков, пройняті вірою у життя та рідний народ вірші одразу поставили свого автора поруч із першорядними українськими майстрами слова Павло Тичина. Він умів знімати все – від мультиплікації пригод до мелодрам та документалістики. Кінорежисер Олександр Згуріді. 16 вересня 2001 року в Ростові-на-Дону було відкрито пам'ятник праведному адміралу Федору Ушакову.